Доброго раночку, привітики, друзі! Йдемо на каву з друзями. У мене тут трапилася невеличка халепа. Мої улюблені окуляри зламалися. Просто от відламалася дужка.
За тисячу доларів.
Потрі...
Я ламалась.
Я не пам'ятаю, за скільки я їх купувала. п'ятдесят тисяч донг, мабуть.
За два долари.
Так, два, два долари вони коштували. Потрібно буде щось новеньке собі підібрати. Ну нічого, так буває. Це дрібнички життя. Отже, йдемо на каву з друзями. Аліса, ти така красунечка. А покажи свої браслети.
Угу.
Вау, яка краса! Це ми з Алісою вчора робили ці браслети самі. Алісі подружка подарувала такий набір. І ми самі зробили ці браслети. Правда, Аліса?
Так.
Алісу зробила.
Ага, отак.
Молодець. Це скільки?
Чотири.
Ану, порахуй.
Один, два, три.
Так. Так. Три. То скільки браслетів?
Три.
Три. Правильно. Давай скоренько на вулицю. Ох, там спека. Так, ходімо.
О, ні. А,
Будівництво в розпалі. З самісінького ранку, шести годин ранку, оце вони стукають. І з цієї сторони там один, два, три. Це тільки на цій вулиці. А паралельна вулиця, що з тієї сторони, наші вікна туди виходять, то там також декілька будівництв. Тож ми з шостої години ранку просто радіємо з цього будівництва. Але що поробиш? Ем, багато таких паралельних вуличок, і між ними є отакі вузенькі переходи, що якщо тобі потрібно <laughs> кудись перейти, не обходити, не, не робити величезне коло, тож це дуже зручно зроблено. Ох, жарко, жарко, десять годин ранку, вже, мабуть, біля тридцяти градусів. Сонячно, ясно. А тут півник на гілочці сидить. Привіт, півнику. Привітики. Півника звати Дак. Сережечки йому такі повісили. Що там? Hello.
А тут ось така стоїть штука, розсіює водичку дощик, і Аліса завжди, проходячи, любить під нею бігати. Дуже гарно освіжає. До речі, таких штук я бачила багато, вони в кав'ярнях таке встановлюють, щоб хоч трішечки освіжало. Це круто. Ходімо, Аліса.
Так. Ой, це тут далеко.
Ой, тато далеко, помаленьку, не поспішай.
Ой.
Пам'ятаєш, що буває, якщо швидко біжиш? Добре, <laughs> давай. Ось тут також нещодавно щось таке стареньке стояло, розвалили і буквально за декілька тижнів на очах збудували нове, що тут буде, можливо, готель якийсь, чи апартаменти, а можливо, ресторан. Ось сюди в кав'ярню ми йдемо сьогодні. Будемо пити каву. Зараз мають друзі наші підійти. О, тут хорошо, прохолодненько. Під деревом якийсь... Тут прохолода, правда, під деревом? Я собі замовила лате, а Жені просто каву з молочком. Чекаємо на наше замовлення. Вже вам показувала, але ще вам покажу. Дивіться, є, продають такі е, снеки, як насіннячко соняшникове і насіннячко кавунове. Якось мені вдалося один раз спробувати таке кавунове насіння. Боже, воно таке тверде, що об нього можна зуби поламати. Але я бачу, що в'єтнамці постійно там сидять і хрумкають собі насіннячко, і в тому числі і кавунове. Я не знаю, як їх зуби витримують, тому що воно дуже тверде. І вони, до речі, його чомусь таким в солодкому якомусь сиропі, воно таке солоденьке. Ну і ось такий сушений кокос до кави. Це кокосом в Азії не здивуєш. От, так що йдемо чекати наше замовлення, мають нам зараз принести. Що ти там? Маленький сільчик?
Улюблена Алісина кав'ярня веде мене. Веде мене сфотографуватися.
Буду там.
Почекай, Аліса, там дівчатка.
І там наші є, а, там наш, я бачу, там наші є, м, там наш, там є, ми йдемо, ще, отам п'ять є.
Хорошо, йди сюди. Хто там є? Ага. Пляж є?
Ага.
Там дорогу ти бачила?
Так.
Зараз ми з тобою вийдемо, подивимося.
Хочу туди.
Зараз дівчатка сфотографуються, відійдуть, і ми з тобою підемо. Аліса хоче нам показати те, що вона там бачила.
Йдемо. Отуди, а ой.
Отам, що там є?
Дивись там.
Дорога? Так, дорога, ми туди ходимо.
Так.
Нічого особливого.
Я побачу.
Ти побачила?
Угу.
Ти тут ходи обережно, бо можна впасти, добре?
Але я тут.
Будь обережною. Так, ну що ж, каву попили, поспілкувалися, друзі пішли у своїх справах, ми повертаємося додому. У Жені зараз розпочинається робочий день. Та й в мене трішки справ піднакопилося, піднакопичилося, тож потрібно буде зараз також трішки попрацювати. Так, і потім що? Потім обід, денний сон у Аліси. І, як завжди, все по колу. Вечірня прогулянка. <laughs> І все. Ось таким буде наш сьогоднішній день. Ніяких таких особливих планів на сьогодні немає. Що ти, стрибунець малий?
Бе.
Ти що, кізонька? Ми вже вдома. На вулиці так спекотно. Ми сиділи в кав'ярні в кондиціонері, було добре. І тут у нас добре, а зараз прийдемо, буде вдома спекотно. Дивіться, як на байку холодильничок привезли. Я думаю, такого ви ще не бачили. Я такого ще не показувала вам. Але ось так. В'єтнамці, взагалі азіати, на байку можуть перевозити все. Все, що завгодно, навіть отакий холодильник. А ще я з вами хотіла поділитися дуже гарною новиною. Для мене вона дуже приємна. Сьогодні вранці, коли я прокинулася, на моєму, на моєму каналі YouTube була цифра в понад дві тисячі підписників на каналі. Я цьому <laughs> безмежно рада. Дякую всім і кожному за те, що підписуєтеся, коментуєте, залишаєте вподобайки, досить часто свої якісь рекомендації, мені пишете свої думки, ділитеся зі мною якимись порадами. Тож дуже вдячна вам за це, що ви залишаєтеся зі мною. Мені неймовірно приємно і я щаслива, що в мене така аудиторія. Сама найкраща в світі. Дякую вам за це.
Аліса спить, Женя працює, а я біжу, поспішаю. Біжу в сторону набережної. Хочу для вас зняти розмовне відео, поговорити, дещо розповісти. А біля нас ведеться будівництво, стукають гучно дуже. Мені некомфортно, тож мені треба знайти таке спокійне місце, де я зможу просто спокійно посидіти і вам, е, з вами поговорити, порозмовляти, дещо розповісти. Тож біжу. Через годину потрібно Алісу вже підіймати. Будемо йти на танці, потрібно її буде вести. І що? І мені треба за цей час швидесенько впоратися. Якось мене в коментарях запитували, чи, чи не думаю я про роботу, щоб вийти десь кудись на роботу. Ну, у В'єтнамі, скажу я вам, що це мало можливо. В основному всі українці працюють віддалено в ай ті-сфері. Мене часто запитують, чи можна у В'єтнамі знайти роботу. Тож це, скоріш за все, або вчителем, або лікарем з відповідною освітою та дипломами. А яку ви продавцем знайдете, чи консультантом, чи механіком? <laughs> Тут вистачає в'єтнамців на таку роботу. Тож, тож запитували мене, чи не нудно мені живеться без роботи. Можу сказати, що ні, не нудно, бо я цілий день працюю, я зайнята роботою. Я або знімаю для вас щось, або монтую відзнятий матеріал. А ми знову з Алісою біжимо, поспішаємо. На сьогодні танці.
А танці.
Так, Аліса прокинулася і спішимо, щоб не запізнитися, так, Аліса? Так, кожен день якісь у нас завдання.
Дай. Так.
Так, то спати, то їсти, то танцювати, то ще щось. Аліса відтанцювала.
Вон баба.
Там баньбао, ми зараз йдемо в магазин, Аліса, з тобою. Підемо в Мунмілк, а потім перейдемо і баньбао купимо, як завжди тобі, добре?
Ну, я хочу.
Ходімо в Мунмілк. Так, ну що ж, друзі, купила я молочка, купили цукерочок з Алісою і повертаємося додому. На цьому я буду відео завершувати.
Я баба купив.
А, баньбао ще зайшли, Алісі купили, вона його дуже полюбляє. Це така булочка з рисового борошна, готується на пару. Тож, рухаємося додому. Дуже вам дякую за те, що були з нами, що переглянули це відео. Подякую вам за вподобайку та коментар. І бажаю вам гарного дня, мирного неба. Бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.